Привіт! Хоч не яка, але за вікном зима. Немає снігу, але все одно хочеться тепла. Тому зараз ми поговоримо про ще один дивовижний матеріал. В цьому відео буде йти річ про вощину. Такий матеріал, який використовується на пасіках для того, щоб бджолам було легше будувати соти. Але з недавнього часу їх почали використовувати для того, щоб створювати свічки, тому що ці соти – це просто віск. Цей віск почали фарбувати різними кольорами, щоб досягнути більшої різноманітності в дизайнах. Я вже знімала точно таке ж відео і вже повністю його відмонтувала та скинула на флешку, там де було ще декілька моїх проєктів. Але я ту флешку загубила, а всі ці проекти я видалила з інших носіїв. Мені дуже прикро, і тому в осінній період було так мало відео, я не встигала просто з навчанням їх робити. Також у мене трішки захрипший голос, тому що я захворіла, надіюсь, це не буде сильно заважати. А за канікули я пробую як можна більше зробити відео. І я замовила вощину на промі, як зазвичай всі посилання на матеріали, які я використовую, ви можете знайти в описі. Єдине, що я замовила цілих два набори, я так не хотіла, для початку це забагато, але в продавця була мінімальна сума замовлення. Мені прийшла ось така ось коробочка. Звісно, там була ціла вощина та не було ось цих ось свічок, які я створювала в попередньому відео. Замовлення було дуже гарно упаковано, і коли ти відкриваєш коробочку, на тебе виливається такий прекрасний теплий аромат, просто неперевершений. Також, коли я вперше відкривала вощину, вона була складена такими двома брикетиками, і коли ти її розділяв, виходив такий звук. Фітілі я буду використовувати власні, тому достала свій контейнер з залишками воску, парафіну, зливками з іншого проєкту та, логічно, що фітілями. Також там є догорівші свічки з воску. Чому ж я вирішила використовувати тут власні фітілі? Тому що той фітіль, який нам поклали в комплект до цієї вощини, так, там є фітіль, але він дуже поганий. І я першу партію своїх свічок так і зіпсувала, що вони просто не горять або не догорають до кінця. Тобто, або фітіль просто на дуже малесенький діаметр свічки розрахований, або просто він поганий. Я в цьому не дуже добре розбираюся, тому знатоків прошу залишати коментарі. У мене був ще схожий фітіль, який я купувала в самому початку, він самий дешевий. Я думала, що він нічим не пропитан, але це виявилось не так, тому що на дотик це можна було легко визначити. Але спочатку покажу, як я створюю свічку з фітилем в комплекті. Відміряю розмір фітіля і залишаю кінчики з двох сторін.
А потім просто вдавлюю ось так ось фітіль. Ви можете працювати так, як вам буде зручно. Мені було зручно спочатку з одної сторони вдавити, потім перевернути вощину та з іншої сторони уже до кінця обгорнути фітіль. І ось такими рухами закручувати свічечку. Потім ось такими легкими рухами я приплюскую кінець вощини, щоб свічечка тримала форму, але щоб не зруйнувати природній рельєф. Кусочки фітілів з обох сторін ми залишали для того, щоб визначити, з якої сторони свічечка вийшла гарніше. І вже з гіршої сторони ми просто обрізаємо фітіль, і це буде низом свічечки. Інші свічки я роблю по тому самому принципу. Відміряв фітіль, вдавив, перевернув, обгорнув та закрутив. Тут я вже використовувала свій самий перший фітіль, який я купувала, він достатньо бюджетний і підходить для першого разу. І тут я вирішила зробити саму просту форму таку свічечки, сердечко, для цього я його просто формую зубочисткою. Проробляю це з обох боків. Та потім ось такими ось рухами поступово закручую свічечку і дивлюсь, щоб вощина лягала по формі сердечка. Така свічечка закручується значно довше, але вона виходить формовою. Ось ця ось перша свічечка я робила цей раз, а ось цю я знімала в першому відео. І перша вона менш сплюснута і вона виглядає ніби розочка. З вощиною можна працювати по-різному. Якщо у вас, наприклад, так само, як і у мене, маленькі такі пластинки вощини, ви заказали просто для проби, тому що є величезні листи, а вам хочеться зробити довгу свічечку або товстішу, але товстішу я не робила, тому що в мене попросту немає фітіля, який би підходив під діаметр товстої свічки. Тому покажу, як зробити просто довгу свічечку. Для цього я беру два листочка вощини, накладаю трішки одна на одну та ось такими ось рухами сплюскую їх, приліпляючи їх одна до одної, з одної сторони та з іншої.
Потім я ще підрізала вощину під розмір свого фітіля, тому що я хотіла саме свій використовувати. Вдавлюю фітіль та далі працюю по такій же схемі. Площа трішки більша, але коли закрутиш просто фітіль в перший шар, далі працювати набагато легше. І ось така ось свічечка виходить. Далі, здебільше, я просто закручувала звичайні свічечки, а вже потім додатковою вощиною декорувала їх. Для цього я брала вощину іншого кольору, і мені потрібна була вирубка, але вирубок таких маленьких у мене не було, тому я вирішила її зробити з бокової стінки свічки. Можна ще використовувати, наприклад, металеву пляшку з-під солодкого напою. Просто скручую металеву стрічку та починаю робити ось такі ось дирочки. Таким методом можна зробити і фігурну вирубку, наприклад, зірочку або сердечко. Потім беру вже готову свічечку з вощини та зверху накручую ось цю ось вощину, яку ми ніби задекорували. Можна закрутити до кінця, але я надаю перевагу обрізати лишній кінець, щоб вощина не находила на себе. Ось тут я працювала по схожому принципу, і цікавий ефект вийшов з віконцями, які не до кінця прогорали. Також ось ці зірочки, які я зробила з такої ж металевої стінки. Коли ми робили дирочки в вощині, у нас залишились кусочки вощини, які можна використати ось так. Просто беремо звичайну скручену свічечку та зверху накладаємо вощину. Це буде значно цікавіше виглядати, якщо використовувати фігурні вирубки або просто вирізати якісь форми ножем. Але мені простіше було зробити ось так ось вирубку, чим колупатися ножем. І ось так з одного листа виходить два дизайна свічечок. Також можна відрізати кусочок будь-якої форми вощини і просто ось так от знизу чи зверху накласти його.
Якщо гарно підібрати колір, навіть такий дизайн виглядає дуже гарно. В такому стилі я зробила ось цю чорно-червону свічечку. І спробувала по такому ж принципу зробити прапор України. Але він не зможе тепер ніколи догоріти до кінця, тому що фітіль просто не хоче горіти. Далі я взяла один прямокутничок вощини і розрізала його ось так, щоб вийшло два трикутничка. І працюю по схожій схемі. Вдавлюю фітіль, перевертаю, обгортаю та закручую. Але вже тут потрібно слідити, щоб все було гарно, охайно та рівно, тому що верх уже визначений. І ось таким ось способом ми отримуємо таку ніби ялинку. Мені це нагадує таку ялинку, тому я роблю в зеленому кольорі. І з іншого трикутничка ми скручуємо точно таку ж ялинку і беремо ніж. І обережно прорізаємо листочки. Не сильно надавлюємо на ніж, і все добре виходить. Легесенько піддіваємо, та у нас виходить листочок. Так проробляю до самого верху. Листочки виходять різної форми. В залежності від того, який колір ви візьмете, це можуть бути як листочки, так і пелюстки. З вощиною ще можна працювати зовсім по-іншому. Не обов'язково скручувати саму вощину, можна просто її зліпити одна до одної. Для цього я беру якусь вирубку, в моєму випадку це був просто контейнер з-під зубочисток, тому що вирубки в мене були занадто великі. Також можна ще вирізати ножем один трафарет і по ньому вже вирізати. Попередній раз я робила саме ножем сердечко червоного кольору, але так як в мене червоний колір закінчився і залишились лише отакі ніжні пастельні кольори, моя фантазія мені підкинула ідею зробити такий бутербродик в японському стилі з полуничкою ніби в формі сердечка. Тому я зробила два кольори сердечок. Ви можете вирізати так стільки, скільки вам буде потрібно, дивлячись на товщину вашої свічечки. Потім я просто розміщую фітіль, так як він буде стояти, і накриваю з двох сторін вощиною, роблячи такий ніби бутербродик із вощини та фітіля. Коли закінчила з одної сторони, переходжу до іншої.
Мені дуже подобається ця свічечка, вона виглядає навіть апетитно так. Так як у мене було два набори, у мене було два види вощини. Одна така прозора, вона більш глянцева, а та, яка була більш матовою такою, вона менш прозора. Що ж, про декор самою вощиною ми поговорили. А тепер що, як додати до вощини якісь зовнішні прикраси. На ось цій ось попередній довгій свічечки я використовувала сухоцвіти та шпагат, щоб приховати місце кріплення двох вощин. На цій свічечці я вирішила використовувати той самий метод. Розміщую гілочку та листочок, так як я хотіла б їх бачити, та перев'язую шпагатом. Шпагат зав'язую в бантик. На попередній свічечці я використовувала довший шпагат і там більший бантик, але й маленький бантик виглядає симпатично. І ось так ось виглядають дві свічечки в порівнянні. Тут я не геть на стику це робила, а ось тут прям ідеально прикривається. Хоча там він і менш помітний. По такому принципу я відміряла стрічечку, яку обгорнула навколо свічки та приклеїла її. Зверху я наклеїла фурнітуру в формі квіточки. Але я не вважаю це дизайном самої свічечки. Це скоріше гарне упакування, яке перед запалюванням обов'язково потрібно зняти, щоб дотримуватися пожежної безпеки. Ось цей ось дизайн прийшов мені в голову спонтанно, я його не планувала робити і його немає в першому варіанті відео. Це просто з проволокою. Це виглядає достатньо гарно, і мені здається, якщо придумати ще дизайн свічки, який би підходив під це все, дизайн проволочки, якось її по-гарному закрутити, це б виглядало дуже гарно. Також можна все прикрасити перламутровим пігментом, який я просто беру на пензлик та ось так ось провожу по вощини. Тут я вирішила підкреслити листочки, які просто ніби пофарбувала пігментом.
По такому принципу можна працювати і з поталлю. Набрати її на пензлик та втерти в вощину. Але поталь сильно розлітається, прилипає до всього, я не дуже люблю з нею працювати. Але в поєднанні з цим прекрасним зеленим вона виглядає просто фантастично. І залишився фінальний етап, який краще зробити з гіршими фітілями. Це потрібно для того, щоб ось цей ось такий собі фітіль хоч якось запалився. І виставляю свічечки. Обов'язково це буде на чомусь, щоб не віддирати вощину від стола. Я використовую просто звичайний коврик для різки, його задню сторону, бо від неї добре відходить вощина. У вас це може бути просто підсвічник, тому що ви можете використовувати одну або дві свічечки. А мені потрібно було виставити одразу всі. І ось що відбувається, якщо не обмотати такий фітіль вощиною. Я знімаю гарні прикраси та починаю ось так ось спалювати стінки вощини. Тобто вийти з такої ситуації можна, але буде неприємно спочатку прокапати ось так ось вощину і все. Ось це ось обмотаний фітіль. І він загорається значно краще. І всі інші фітілі я не обмотувала, тому що це мої фітілі, і вони вже пропарафінені. Тому якщо ви використовуєте хороші фітілі, які пропарафінені, то їх можна не промотувати вощиною. Ще в оцеї ялинки, яка з краю знаходиться, був фітіль з набора, але там вона вже обмотана вощиною, тому я відразу підпалюю. І ось так ось горять свічечки. Як бачите, там, де фітілі з набору, свічечки горять ледь-ледь. Також я забула поставити сердечко, свічечку, тому бистренько виправляюсь і підпалюю її також. Я там трішки неправильно розмістила фітіль, тому що краї не прогоріли, але в першому варіанті з першого відео така ж форма, але там все добре прогоріло, тому це діло в місці розташування фітіля. Мені приходилось весь час підпалювати фітілі, які йшли з набору, тому що свічки весь час згасли.
І вони найбистріше згорають. Мені здається, це саме із-за того, що неправильно підібраний фітіль. Найдовше свічки горіли з пропарафіненими фітілями. Одна вона весь час гасла, я її весь час запалювала, і за рахунок того часу, коли вона не горіла, вона змогла довше прогоріти. Тому потрапила в трійку лідерів, але потім швидко згасла. Дві інших свічечки прогоріли найдовше. І ось ми зустріли нашу чемпіонку. Всі свічечки я пропалила до самого кінця, тому що цього разу з цим не було таких проблем, тому що я використовувала свої фітілі. І ось згасла остання свічечка. І ми маємо ось такі ось результати. Мої також майже згасли, тому що я використовувала свічечки з першого набору. Ось так от. Ще я думала, що з моїми пропарафіненими свічками вощина буде горіти набагато швидше, тому що вони для більшого діаметру свічок, а ті, я думала, що вони навпаки, типу, як для меншого, вони менш будуть свічечку пропалювати, але виявилось навпаки, навіть з такими пропарафіненими фітілями свічечки горіли набагато повільніше, чим з фітілями з набору. Потім цей віск потрібно було віддерти від мого коврика. Він віддирається достатньо легко, але коли він вже застигне. Тому поки я вирішила вирвати проволоку. І, звісно, як же можна не вляпатись в ще не застигший віск і не погратися з ним. Ось так от віддерла проволочку, її ще десь можна використати. Так само я віддираю весь інший віск і збираю, тому що його можна використовувати як барвник, і насправді в мене вже є деякі ідеї, де його можна буде ще використати. Тому ось так ось пригинаючи коврик для різки, я легко відділяю його від воску. Не знаю, що можна ще додати. Ви побачили повний процес створення цих свічечок від самого початку, від самого їх народження до самого кінця. А я надію, що це відео вам було корисне, воно вас надихнуло. Дякую вам за вашу підтримку. До скорих зустрічей. Пока!